Мілана – переможниця проекту з фінансової грамотності. Дівчинка у своїй праці використовувала книгу «Малюк та бюджет». Головний меседж, який доносила, незважаючи на вік, будь-хто може стати вчителем у економічних знаннях.
І я дуже рада, що у наш час дітей любих будь-яких років включають у цей простір, тому що раніше не було такої можливості, і люди не знали, як правильно користуватися фінансами. І дуже гарно, що ми йдемо у ногу з часом, що у нас різні бар'єри вже руйнуються.
Фінансова грамотність – це не просто знання про гроші, це навичка, що визначає майбутнє кожного з нас. У Кривому Розі активно розвивається національний проект з фінансової грамотності два нуль. Шкільні бібліотеки поповнюються сучасними книгами, а учні не лише читають, але й діляться своїми враженнями.
Це певний досвід, а я думаю, що ну, він нам потрібен у житті, тим паче це пов'язано з фінансовою грамотністю, і це така певна навичка, котра буде потрібна нам всім у майбутньому, тому що від неї залежить а, наш рівень життя, наша впевненість у собі, як ми будемо користуватися своїми грошима і так далі.
Фінансова бібліотека – міні-проект, що змінив підхід до освіти. Учні презентують прочитане, виступають перед аудиторією, вчаться висловлювати свої думки впевнено і переконливо. Найкращі з них потрапили у фінал, де змогли записати свої виступи у професійній студії.
Українська нація – це нація, яка читає. Українська нація має бути освіченою для того, щоб розвивати нашу країну, для того, щоб її відновлювати, для того, щоб будувати нову Україну. Тому, власне, в нашому проєкті і з'явилася ідея проєкту «Фінансова бібліотека», який має кілька етапів, коли діти знайомляться з книжками, з авторами цих книжок, читають книжки, також вони їх рецензують.
У липні дві тисячі двадцять третього року Фонд гарантування вкладів фізичних осіб разом із ГО «Діловий клуб «Партнер» запустило національний проект з фінансової грамотності два нуль. Кривий Ріг одним із першим долучився до ініціативи. Міська влада підтримала проект і підписала меморандум по співпраці з Фондом гарантування вкладів. п'ятого березня відбувся фінал проекту у форматі «Фінтед». Експерти оцінювали не лише знання, але й креативність та подачу матеріалу.
Я дуже радий, що ми сьогодні з вами зібралися в такий скрутний час, але не дивлячись на це, все одно розпочалася така велика програма в двадцять третьому році. І я дуже вдячний і фонду, і всім, хто розпочав це в Україні, таку програму фінансової грамотності молоді.
І, безусловно, фінансової бібліотеки по всім, по всім напрямкам, щоб підготувати молодь до життя.
На цьому історія не завершується. Відгуки про книгу стануть доступними для всіх учасників клубів фінансової грамотності, мотивуючи молодь розвиватися і ділитися своїми думками. Адже фінансова грамотність – це ключ до успішного майбутнього, як окремої людини, так і усієї країни. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.